Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні тема нашої передачі – це є Вербна неділя і Страсний тиждень. На Вербну неділю люди приходять у храм і беруть з собою гіл-, гілочки верби, і потім один одного його нею б'ються і говорять: я б'ю, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Це є таке велике радісне свято, яке передує фактично Воскресінню Господньому. І от сьогодні про це, про це я хотів би вам дещо розказати. Отже, свято вербної або шутної неділі – це є одне із дванадцяти свят у році. Дванадесяте свято, воно називається правильно по-церковному, це є вхід Господній у Єрусалим. І подія, яка сталася, як і кожне свято в дванадесятих свят у році, одних з найважливіших свят, їх є дванадцять, вона пов'язана із подією, яка сталася в житті Ісуса Христа. Отже, після того, коли Він воскресив чотирьохдневного Лазаря із гробу, я цю історію думаю, що ми, ви кожен знаєте, і про це фактично треба говорити, тема окремої передачі, але те, що Лазар був помер, він був похоронений, і це є факт. І коли Христос прийшов, коли він вже чотири дні лежав у гробі, Він його піднімає, воскрешає із мертвих. І е, Лазар, як Євангеліє говорить, що потім ще і фактично вони споживали їжу разом із Марфою, Марією, своїми сестрами, і з Ісусом Христом, і з іншими учнями Ісуса Христа, апостолами. Отже, ця вістка е, облетіла фактично весь Єрусалим, всі його околиці. І коли Ісус Христос на другий день е, заходив у Єрусалим, то люди вже напередодні знали, що Він повинен увійти в Єрусалим. І люди його чекали. І е, коли він заходив, він знайшов осля, сів на нього і е, в'їхав в Єрусалим як переможець, як е, володар, як цар. Це була традиція фактично єврейського народу, і традиція є в багатьох народів, щоб володар, той, який має владу, цар, він дійсно в'їжджав у місто під оклики жителів того міста і під хвальні ствердження. Отже, коли Ісус Христос в'їжджав, то йому кричали: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». І люди, щоб підтвердити ніби свою прихильність до Ісуса Христа. Щось подібне, як і зараз, але люди беруть, виламали пальмові гілки, піднімали їх догори і таким помахами вони його зустрічали, виявляли свою прихильність до Ісуса Христа. От, а ми з вами не маємо пальмових гілок, ми по традиції нас виломували, виломуємо вербові гілки, якраз ті от баски такі маленькі, як люди називають, там, коли тільки розпускаються верба. І в такий спосіб ми з вами так само вітаємо Ісуса Христа в духовному плані, який в'їжджає у Єрусалим. Отже, ця подія, я так коротенько вам розказав, але з цією подією пов'язано дуже багато наших українських традицій. І одна з них це є, от коли освячує священник цю вербу, то люди починають бити один одного, так постукуючи, і говорять: я б'ю, не я б'ю, баска б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Тобто ніби як предвіс, предвіщуємо іншим людям, що вже Чотиридесятниця, Великий піст закінчився, до речі, вступаємо ми з вами в Страсний тиждень, але це є короткий час, і після цього тижня йде найбільше свято для кожного християнина, це є Великдень, це є Воскресіння Ісуса Христа. Отже, люди баску ту брали, приходили до себе додому, ставили її за ікону, щоб вона цілий рік зберігалася. Інші, якщо, наприклад, в селі, то люди йшли, обходили все своє обійстя і так само по гілочці могли покласти і в хлів, і інші приміщення, які є господарські. Так, щоб оберегти від цієї злої і нечистої сили. І все, все своє фактично майно, і всю живність свою. Інші брали, е, їли оці маленькі баски, їли для того, щоб е, ні горло не боліло, ні не хворіти ніяким таким е, вірусними захворюванням, як ми тепер кажемо. Ще інші брали, наприклад, цю баску зберігали або використовували минулорічну для того, щоб в пічці розпалити і на тому розпекти, ну, почати розвести вогонь і щоб е, спекти паску. От такі традиції відносно баски. Я так коротенько говорю, тому що в кожному в нас є народ великий, і в кожному селі фактично є своя традиція. Але в загальному так, щоб ви про це знали. Я хотів би зараз ще після Баски зупинитися на Страсному тижні, тому що він так само є дуже цікавий. Ну от, наприклад, це є понеділок, Страсний понеділок, і в цей день, по традиції, в багатьох книжках описано це, по традиції люди прибирали свою оселю, тобто робили порядки, як ми кажемо. Поскладали все на місце, готували такий спосіб до, е, до Пасхи. І потім після того йшли на город, щоб можна було посадити все насіння і щоб воно вже після Пасхи сходило.
Наприклад, в Страсний вівторок вже готували свою, свою одежу до Воскресіння. Тобто прали, чистили, ремонтували, все тільки те, що можна було зробити, щоб вже на Великдень мати гарний одяг, такий прибраний і святковий. Наприклад, в Страсну середу вже починали замішувати тісто на Пасху, і дівчата вибирали собі яйця на писанки, готували там, щоб воно було гарне, і, і ну, щоб можна було вже в Страсний четвер, можна було би займатися тим, щоб розписувати писанки. А хлопці прибирали подвір'я, складали дрова, звільняли двір від всякого такого, що за рік назбирається. А от вже починаючи в четвер, його називають чи живним четвер, чи чистий четвер, то по традиції вся родина, тому він називається фактично так, ну, образно, чистий, щоб всі милися, прибиралися, щоб бути вже до Великодня і в, так, в тілесному плані фактично чистими. Ну і в, в, якщо в цей день служиться в церкві, це є, е, ну, в іншій передачі ми з вами будемо говорити про богослужіння, а в цей день заготовляються, так попередньо скажу, що заготовляються дари на цілий рік. Отже, служиться така урочиста е, святкова літургія, де заготовляються святі тайни. Це є тіло і кров Ісуса Христа для хворих людей. І в той же час е, господині залишали в себе вдома тільки дівчат, своїх дочок, щоб вони знали традицію пекти, як пекти паски. І всі решта хлопці йшли, навіть мами чи господині, вони казали, щоб ніхто по хаті не ходив, щоб ніякого перетягу не було. Всі, всіх виганяли на двір і в такий спосіб пекли паску. Кожна господиня мала свій рецепт паски. І ці паски потім складалися десь в коморі чи на стриху, щоб до паски вони були якраз вже добрі. Страсний, Страсну п'ятницю, основною подією Страсної п'ятниці це є плащаниця. І тому люди в цей день нічого не їли, поки не приходили, не поцілували плащаницю. Плащаниця – це є зображення Ісуса Христа, який лежить у гробі. І це є строгий піст. І старші люди від цього дня розказують, що багато хто, хто мав силу, він вже до Пасхи нічого не їв. Тобто так говів і старався пропостити ці дні. У суботу вже починали готувати пасхальний кошик, куди входило і в першу чергу писанки або крашанки. Входила сама Пасха, Переважно кошиків не був не один, а більше, тому що кожен член сім'ї міг мати свій кошик і приходити з цим на освячення вже. Є окрему традицію, треба сказати, що навіть для найменших дітей так само готувалося маленький кошечок, щоб вони так само йшли освячувати все свячене. Туди входило не тільки крашанка, туди і м'ясне входило. Все те, що у часі посту, від чого ми з вами відмовлялися. А тут просимо Бога, щоб Він благословив це споживання цих, е, цих страв і щоб вони йшли, звичайно, на користь. В одних церквах треба сказати, що, як і в нас зараз є поширено це, що люди приходять, освячують наперед все освячене, а в інших приходять вже на сам день Великодня і тоді освячують Пасхи. Але це є просто практично. Бо коли в селі, наприклад, парафіяни одне одного знають, то вони, звичайно, можуть лишити кошики на подвір'ї, щоб ніхто в церкві, наприклад, м'ясне, щоб не заносити. І потім після служби на сам Великдень священник виходить, освячує. Ніхто нічого не забирає. А в великих містах це є не, не практикується, тому що можна вийти після Пасхи, не залишитися без нічого, залишитися без нічого. Тому в, тих, в тому плані люди приходять і освячують напередодні, тобто в суботу, а вже на Великдень приходять до, до церкви і е, моляться, а вже потім йдуть додому на святковий обід. Але це є дуже важко, коли освячене вже є, особливо для маленьких дітей, що вони е, кажуть, як, то вже освячене, а ще їсти не можна. Тому все ж таки Велика Субота – це є передодні Воскресіння, але це є ще так само піст. Я спішу, щоб розказати вам, дорогі браті і сестри, а Страсний тиждень, він є дуже багатий на традиції. Тому закликаю дивитися наші наступні передачі і е, пізнавати, а найбільше це питатися у старших людей, у е, священників, як би повинно провести цей тиждень перед Воскресінням. Бо це є наше життя, дорогі браті і сестри, це є наша традиція, цим ми є особливі і цим ми відчуваємо зв'язок поколінь, як жили колись дідусь і бабця, чи прадідусь, прабабця. І це треба не забувати, це треба підтримувати. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!